Так, шановні друзі, записуємо продовження гри Contraband Police. Я подивився, що фінал вже ось-ось-ось, прям хвилина за хвилиною буде фінал.
Информации это ажна опока.
Нам щойно дзвонив Влад, на нього напали та пограбували. Він каже, що злодій поїхав на північ. Ні, не хочу. І що... Ну, зараз буде фінал, і я вже відразу запишу це все в одну серію. Немає сенс записувати там 10 хвилин фінального відео. Тому насолоджуємося останніми кадрами цієї цікавої гри. Пошкоджені фари 49 років, окей. Так, із Альбараху лише... А ні, з Альбараху. Акаристани менше до 30 років не пропускаємо. Пошкоджені фари і 49 років. Ех, ну що ж, останній день. Шкода, шкода.
Снего дайнара.
Тому що гра достатньо цікава.
Ароско пропшамана, атматур. Ето охитка.
Так.
Замо спатне хитраки аталок нашевих правителей. Опна они буду жватко вишать.
Угу. Так, окей. Нікандер Ігонін. Так, тут сходиться. Сходиться. Загер 53, 4200. Угу. Є. ВМІ 1329 КР. Готово. Так, ну і бланки порівняти. Акаристан. Так. Ну. Все ок. Щасливо.
Радо туксаю аману, ачо бачиста.
Давай, давай. Попутного вітру в спину. Так, треба бути уважним, тому що останні клієнти можуть бути всякі вибрики.
Атайте.
Так.
Это атабарсный тере Илио, от самих сарашта?
Угу. Да. 22 роки, ну да, віримо. По-любому. Так, ім'я, прізвище не сходиться. Є. Раздук 4200. Раздук есть. 4200 есть. Номерні знаки немає. Так. Стан автомобіля. Тут все ок. Все ок, дві хрюшки зависають, кабінами машуть. По машині ок. Так, дві хрюшки так і є. Тут ми Акаристан. Так. Окей. Відхилено.
Атаю, сем раховы.
Ну да. Так, це ми зараз підемо, скинемо. Так, треба викликати машину, щоб сьогодні забрали вже всіх. Так, фари і 49 років. Фари цілі.
Отдайте вализу командиру. Пропша радо. Всем буде то порядка.
Тобі 49? Ні. Правила в'їзду. Угу. Есть Кирилл Сокол. Кирилл Сокол. Карил Сокол, поняв. Ім'я, прізвище. Зеніт 1300. Так, Зеніт есть. 1300 есть. Угу. Реєстраційний номер. Окей, багаж. Раз, два, три, чотири. Да, тільки 4. Тут вказано 5. Так, і відразу.
Угу. Окей. А, по машині ще нюанси. Тут все є, все ок, бампера. Ну, все окей. Відмовляємо.
Оная не та
Угу. О, цей наш пасажир.
Атайте, варишу командиру.
Хм-хм-хм.
Оная не та.
Варішу командира.
Атайте. А я знаю, że
Так. Готово. Готово.
Szolek.
Ну, нічого забороненого не бачу.
Wać was idu? Warosko wariszu.
Угу. А можливо, це і буде окрема серія, не знаю, подивимось.
Atajcie.
Враховуючи, що ти останній.
Ну це ж ти, да? 49 років.
Атматур.
По-любому ти. Ну. Да.
Не тап.
Так, підемо, здамо відразу цих всіх.
Вать вас иду? Оба! Денная эти дураки иду аж работный вагда.
Угу. Найс. Ну, вот. Наче все, більш нічого такого немає, окей. Угу. Блін, ну я думав, так як остання машина буде тут зараз напежована по самі края. Ну. Але ні. Так, ні разу ми всередині нічого і не знайшли. Є. Зверху не можна відкрити. Так, тут є. Пс. Бляха, сенс було додавати, щоб це все відкривалося, якщо там, по суті, нічого знайти не можна. Який був сенс?
Отойди.
Да.
Угу.
Wariszu, eto czas my wecz to brać na atalok ać krwawo pista. Nasze wywiadu wryć, eto terrori dostojniki sekretny mytka ili gostinka a ciopity dwie.
Угу.
Koresil dimować brygadu?
Угу.
Szalazna eto mestie, madre i zarina, ala arodni waliszta was.
Все, окей, погнали. Я ж можу зараз йому приказати, що він тут все.
Hm? At Maduro.
Это madre латнейшая водитель от Мадуро ваши вырабойски.
Угу. Так, зараз здаємо тут завдання.
М? Обарсна работа. Вас похвители одровний контрабанд.
Все. Бляха, ну ти міг, звісно, і відремонтувати машину.
Ат Мадуро.
Давай швидше. У мене тут справи серйозні. Все, погнали. Блін, я візьму собі ще тут. Ну, по суті, мені вже нічого не треба. Я собі ще хочу зараз дробаш взяти. І буде веселуха. Блін. Бляха, ну ладно. Поїдемо так, як є. Так, сподіваюся, встигаю. Сподіваюся, встигаю. Так, тут нам куди треба? Весь час тримаємося правіше. Це було дуже небезпечно щойно. Блін, ну ця машина, звісно, дергана. Окей. Зараз. Останній удар. В занос уходимо, нічого, нормально. Прикольно, що <laughs> влупився в лобову. Но при всьому при всьому лабаш лишився цілий. Напевно, з якоїсь титана зроблене лобове скло.
Я доїду вже, ні? О.
О, обаре то естио, дамра террори илио всем кета е. Не мадре пушлиста и хачно. Они атма алара там.
Хто сказав дебіли? Я дебіл. Или ти дебіл? Блін, неудачно. Ого. Нормально йому в ухо залетіло. Ще й в слоумо. Давай, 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 пацани. Ти що, дурак? Готов. Блин, прикольно воно в слоумо так залітає. Готов. Мінус. Мінус. Він вже і так наче впав, ну ладно, я добив чисто.
А що за сломо? Чому воно зараз завжди з'являється? Опана, мінус.
Хроніта мего!
Мінус. Хорош. Блін, да що за сломо, я не розумію. Що, прикол чи що? Чому в мене зараз постійно сломо? Ти ж прикалуєтесь, чи що? Може хтось стати, ні? Все? Готов.
Damra! A zwali od sieczniku! Mnie madre wielotrzas. Garin, estio insidia. Atma nieta prumskania. Capnita bydlo! Aćmy budro chroniu.
А. Ух ти. Готов. Що, дурак чи що? Тебе ж видно. Опана. Руки на пол, работает ОМОН. Гнидник. Сидів в засаді мурло. Чмо. Ще ось так зроблю. Короче, тут ближній бой, надо щось скорострільне. Знайдіть укриття Гарріна в будівлі. А. Найс.
А я знаю, че то выславиться вас.
Прикол.
Вы позмыслать, а достановка нашего революция? <laughs>
Хе-хе-хе-хе. Дебіл.
Утрошне ачтваровна.
Угу.
Игор Акаров — это хенокриминал забрачтва.
Да-да.
Преместие до истории. Садачло вели, что это не тап. Диена атма мините андиня.
Ти що, ідіот, у нас тут ціла купа людей. Бовдур ти безглуздий.
Давайте, пацани. А, ладно, пацани, не надо, я тут уже сам. Да. Перемога партії. Після смерті Михаїла Гаріна Кривавий кулак розпадається, а всі, хто був пов'язаний з організацією, вистежують і закривають у трудові табори. Ігор Акаров здійснює свій план визволення робітників класу за межами країни. 16 червня 1981 року Велика визвольна армія перетинає кордон, оголошуючи війну капіталістам Півдня. От і все, любі друзі. Борис Оберанков. Після кількох днів тортур він дізнався, що всі дії банди контролювались кривавим кулаком. Врешті-решт він помирає в кімнаті для допитів поліцейського відділку в Карікатці. Григорій Білов. Зібрана ним інформація виявилась вирішальною у судовому процесі проти активістів повстання. Не маючи можливості продовжувати службу, він достроково йде на пенсію, похований в почестями на цвинтарі і Сетекані, може в Сетекані 5 червня 1989 року. Пьотр Кавка. Після повернення у столицю він допомагає у здійсненні нападів на укриття Кривавого кулака, за що отримує хрест за заслуги. Через багато років його підвищують до посади міністра. Тимур Корченко, засуджений на 40 років каторжних робіт у каменоломні під час повстання в таборі 984 році, був поранений і ледве вижив. Врешті-решт тікає з країни та живе один в укритті. Він так і не зміг змиритися з крахом революції. Ага. Сержант Гаврілов. Свої останні дні він проводить у в'язниці до кінця, розраховуючи на звільнення з рук повстанців, розстріляний 5 червня 1982 року. А це, напевно, хтось один із розробників. Ти успішно завершив Contraband Police в сюжетному режимі, можеш пройти гру ще раз, зберігаючи поточний стан поста та всі предмети.
Окей. Це була достатньо цікава гра. Гра більше на один раз, аніж навряд чи її захочеться проходити декілька разів. Тобто на даний момент я можу сказати, що я її пройшов і мені цього достатньо. Гра цікава. Цікаві сюжетні лінії, тобто не просто там перевірка документів, а й багато чого іншого. От тому дуже вдячний розробникам цієї гри. Сподіваюсь, вам сподобалась також ця гра, як і мені. Буду вдячний за ваш лайк, за ваш підпис на канал. Тому будемо розпочинати проходження нової гри. Всім вдячний. Пока-пока.